Ойкономія. Християнський погляд на економічне життя. Рубрику готує Олена Комісаренко.
Вітання, любі слухачі! Продовжуючи розгляд етичного інвестування через призму католицького соціального вчення, звернемо увагу на конкретний приклад його реалізації. Сьогоднішній випуск рубрики «Ойкономія. Християнський погляд на економічне життя» присвячений Ave Maria Mutual Funds – унікальній фінансовій ініціативі, яка пропонує інвесторам поєднати фінансовий успіх із вірністю католицьким моральним принципам. Як зазначалося попереднього разу, ESG-індекси відповідального інвестування надають можливість оцінювати компанії за екологічними, соціальними та управлінськими критеріями, дозволяючи інвесторам керуватися етичними орієнтирами. Але що робити, якщо ви прагнете більш прямого і цілеспрямованого підходу, який враховує глибину католицького соціального вчення? Фонди Аве Марія – це саме той інструмент, який дозволяє зробити ваші інвестиції дієвим продовженням віри. Соціальна доктрина церкви стала зведенням принципів, укорінених у Святому Письмі, починаючи з енцикліки Rerum Novarum Папи Лева XIII у 1891 році. Її метою було дати відповідь на виклики, пов'язані з робітничим питанням тих часів. Окрім різкої критики фінансистів, як господарів кредиту після Великої депресії 1929 року, це вчення мало незначний вплив на фінанси та питання, які вони порушують. Фінансовий капіталізм, що виник у Сполучених Штатах у 1980-х роках, ще не набув того значення, яке він має сьогодні. Лише через 60 років і чергову серйозну кризу, розпочавши від енцикліки Caritas in Veritate Папи Бенедикта XVI, учительський уряд церкви розпочав розгляд питань, піднятих Уолл-стріт. Згодом з'явилися інші важливі документи – Laudato Si, ключова соціальна енцикліка Папи Франциска від 2015 року, яку не так давно доповнило апостольське напоумлення Laudato Deum у 2023 році. Нагадаємо, що у 2022 році був опублікований документ під назвою «Mensuram Bonum», присвячений питанням відповідального інвестування згідно з католицьким вченням.
Це не віроучительський текст, оскільки його опублікувала Папська академія суспільних наук під керівництвом кардинала Пітера Тарксона. Він адресований католицьким інвесторам, які прагнуть послідовності у своїх рішеннях або ще не почали такий підхід. Документ слугує компасом у створенні їхньої інвестиційної стратегії з етичним виміром. Він пропонує практичний підхід і представляє різні інструменти, які можна використовувати в процесі ухвалення інвестиційних рішень. Упорядники наголошують на необхідності того, щоб органи управління організацій чітко формалізували свою політику інтеграції нефінансових критеріїв. Мензурам Бонум також заохочує обмін досвідом між спеціалістами з різних частин світу. Такий підхід можна назвати майже синодальним, адже його розробили люди, які мають фінансові обов'язки у різних установах. Фонди Аве Марія, які є яскравим прикладом продовження католицьких етичних принципів у фінансовій сфері, базується на ідеї, що фінанси можуть бути інструментом служіння загальному благу. Кожна інвестиція кожного окремого фонду спрямована на підтримку тих галузей і підприємств, які відповідають моральним принципам, пропагандованим католицьким соціальним вченням. Фонд діє за трьома ключовими принципами, покликаючись на Мензурам Бонум. По-перше, виключення – повна відмова від інвестицій у компанії, діяльність яких суперечить моральним нормам. По-друге, залучення – активний вплив на корпоративні рішення шляхом участі в акціонерних зборах та голосуванні. І по-третє, покращення – підтримка компаній, які демонструють зразкові етичні та соціальні практики. Ця філософія знаходить відображення у строгому процесі відбору активів, що ґрунтуються на етичних стандартах, розроблених спеціальною католицькою консультативною радою. Фонд ретельно аналізує кожну компанію перед тим, як включити її до портфеля, виключаючи ті, що беруть участь у таких практиках, як аборти, виробництво контрацептивів чи порнографії, або діяльність, що завдає шкоди довкіллю. Одним із базових принципів фонду є виключення з портфеля компаній, які суперечать католицьким цінностям. Це не просто декларація, а чіткий механізм контролю. Компанії, що займаються несумісною з моральними критеріями діяльністю, автоматично виключаються.
Цікаво, що цей підхід не обмежується лише моральними аспектами. Він також захищає інвесторів від можливих репутаційних ризиків. Наприклад, компанії, залучені у скандали, пов'язані з порушенням трудових прав або екологічними катастрофами, часто стають менш привабливими для довгострокових інвестицій. Ave Maria Mutual Funds активно використовує свій вплив як акціонер, щоб змінювати корпоративні політики. Фонд бере участь у голосуваннях на зборах акціонерів, висуває ініціативи, спрямовані на підвищення прозорості, екологічної відповідальності та справедливості у трудових відносинах. Наприклад, одна з компаній, у які інвестує фонд, переглянула свою політику щодо постачальників, почавши більш суворо контролювати умови праці у своїх ланцюгах постачання. Інший приклад – сприяння переходу великих корпорацій до використання відновлювальних джерел енергії, що відповідає закликам енцикліки Laudato Si до відповідального ставлення до творіння. Ave Maria Funds активно інвестують у компанії, які не просто відповідають етичним стандартам, а й демонструють провідні практики у своїх галузях. Наприклад, фонд фінансує підприємства, які впроваджують інноваційні екологічні технології, створюють рівні можливості для працівників або активно підтримують місцеві громади. Прикладом такого підходу є підтримка компаній у сфері відновлювальної енергетики. Одним із проєктів, які фінансував фонд, стало будівництво нових сонячних електростанцій, які забезпечують енергією не лише промислові об'єкти, а й місцеві громади. Попри високу моральну планку, Ave Maria Funds також демонструють вражаючу фінансову ефективність. Наприклад, Ave Maria Growth Fund у 2023 році показав середню річну дохідність більш ніж 14%, що є конкурентно спроможним навіть у порівнянні із звичайними фондами. Це свідчить про те, що етичне інвестування може бути не лише морально виправданим, але й економічно вигідним. Ave Maria Mutual Funds є яскравим прикладом того, як фінанси можуть слугувати знаряддям для побудови справедливішого суспільства. Вони показують, що інвестування може бути не лише інструментом для накопичення капіталу, але й засобом реалізації моральних ідеалів.